Друзі, доброго всім дня! Хочу прояснити вам відносно підстав звільнення з лав ЗСУ, коли вашим батькам встановлено було інвалідність першої або другої групи після того, коли ви вже певний термін прослужили в лавах ЗСУ. Тому що до нас періодично телефонують військові і питають, що, от, наприклад, там моя мама дуже давно вже хворіла. Раніше там не було необхідності встановлювати інвалідність, і так все одно робився догляд, всього було достатньо і, в принципі, проблем там з отриманням догляду і ліків не було, однак мене було мобілізовано. Яким чином я можу зараз звільнитися, оскільки я там один син, і доглядати за мамою більше нема кому, і зараз вона от була в процесі довгому оформлення інвалідності, і от, наприклад, там після Нового року тільки було оформлено інвалідність другої групи. Однак чомусь рапорти від мене не приймають, командир мені говорить, що начебто дещо от після того, коли вже я почав служити, начебто в мене відсутні підстави для звільнення, оскільки інвалідність була встановлена вже після того, як мене мобілізували. Так от, друзі, ви маєте розуміти, немає значення, коли вашим батькам або дружині, або батькам дружини було встановлено інвалідність першої та другої групи, яка дає підстави для звільнення з ЗСУ, коли відбувся сам факт встановлення цієї інвалідності. Ви маєте розуміти, що наявність інвалідності першої та другої групи сама по собі це є підстава для звільнення з лав ЗСУ. І якщо ви хочете скористатися цією підставою, то вам ніхто не може заборонити нею скористатися. Це в нас підстави взагалі звільнення з лав ЗСУ, ви вже знаєте, так? Вони передбачені в нас законом про військовий обов'язок та військову службу. Це в нас стаття 26. Там чітко написані взагалі всі підстави для звільнення з лав ЗСУ, в тому числі і наявність батьків, які мають першу або другу групу інвалідності. Для того, щоб вам звільнитися з лав ЗСУ, вам не потрібно станом на сьогодні оформлювати ще додатково догляд за мамою. Достатньо надати документи, які підтверджують родинні зв'язки. Що це в нас? Це в нас свідоцтво про народження. Якщо, от як в даному випадку, у чоловіка мама встановила інвалідність другої групи, тобто в неї були підстави, вона дуже давно хворіла, але просто от раніше в неї не було, наприклад, можливості або там необхідності зайнятися все ж таки дооформленням документів. Насправді таких ситуацій дуже багато. І саме зараз от вона там протягом 3 місяців проходила додаткові обстеження, Відповідно, проходила МСЕК, їй встановили цю групу. І для того, щоб чоловік міг звільнитися, необхідно нотаріально засвідчені копії, друзі, нагадую, нотаріально засвідчені копії. Це свідоцтво про народження, підтвердити, що це ваша мама. Якщо інший близький родич, там батько, дружина чи батьки дружини, то відповідно підтвердити родинні зв'язки ви можете, якщо це там дружина, то це свідоцтво про народження, про шлюб, якщо це батьки дружини, то свідоцтво про шлюб і ще свідоцтво про народження дружини. Тобто треба ув'язочку давати, щоб підтвердити родинні зв'язки. Зрозуміли, так? Також подається посвідчення про призначення пенсії, це пенсійне посвідчення, де чітко прописано, що людині встановлено яку групу. Чому я нагадую, що потрібна саме нотаріально засвідчена копія посвідчення? Тому що самі довідки МСЕК станом на сьогодні не приймаються як основний документ для того, щоб підтвердити інвалідність. Тому що до нас вже не один раз зверталися люди і говорять, от чому так? Тому що, наприклад, от для перетину кордону також змінилися правила, і там вимагають виключно посвідчення пенсійне з зазначенням інвалідності, тому що було виявлено неодноразово підробні документи. Тому було ще додатково, це як один з видів перевірки такі вноситься. Зрозуміли, так? І відповідно ви надсилаєте нотаріально засвідчені копії там вашому чоловікові, наприклад, або якщо ви мама і ваш син служить, то ви пересилаєте йому нотаріально засвідчені копії, а військовий перед тим може написати рапорт, докласти туди фото цих документів, які я перелічила, а ви досилаєте на військову частину відповідно нотаріально засвідчені копії. Таким чином, це є підставою для звільнення з лав ЗСУ. Якщо там буде щось відбуватися, як, наприклад, в цій історії, да, чоловік казав, що командир просто сказав, що це не є підставою, я не буду нічого підписувати. То, відповідно, тоді треба до вищестоящого командування звертатися, і якщо, ну, скоріше всього, там дослухаються. Але якщо буде якась там ще проблема, то це тільки тоді через скаргу в Міноборони, і тоді все одно це все повертається на розгляд, і потім видається наказ про звільнення. Але рух, як то кажуть, поетапний саме такий. А строк розгляду подібних рапортів, щоб ви розуміли, зазвичай на практиці звільнення проходить від дати прийняття рапорту до винесення відповідного наказу на практиці, от люди, які у нас звільнялися, не менше 2 місяців, друзі, це не швидка процедура, це не так, як в звичайному житті ми з вами звикли, що подав заяву на звільнення і проходить там 14 днів, і ви, наприклад, одразу отримуєте наказ про звільнення. Ні.
Це такий процес довготривалий, я ж кажу, в середньому, ну, те, що у нас на практиці відбувається, і люди нам потім відписуються, що я там звільнився по такій-то підставі, то це відбувається, я ж кажу, приблизно до 2 місяців. Когось 1,5 місяці звільняють, когось отримує наказ і, відповідно, там додаткові ж треба рухи зробити, да, здати все спорядження, перевірити все майно, яке, наприклад, якщо людина була матеріально відповідальна, то треба все ж це поздавати, розумієте, да? Це ж не просто так все відбувається. То зазвичай це 1,5-2 місяці, приблизно такий от строк, щоб ви розуміли для себе. Це коротенько, щоб я вам, ну, нагадати хотіла, тому що я ж кажу, сьогодні принаймні декілька подібних дзвінків було, чи це є підставою, тому що там точаться певні обговорення з командирами, тому я вам це проговорю. Звісно, це є підставою для звільнення, і ні, не треба додатково ще оформлювати додатковий догляд за мамою. Лариса пише запитання, будь ласка, підкажіть, сестра взяла під опіку онучку, донька позбавлена батьківських прав, на даний час у бабусі 4-та ступінь раку, важкий стан. Сестра бабусі, в якої немає дітей, хоче дитину взяти під опіку, але її чоловік у Бахмуті на війні. Питання, чи можуть звільнити з армії чоловіка, якщо вони з дружиною візьмуть дитину під опіку, як всиновлять? Лариса, дивіться, з приводу опіки, для того, щоб це було підтверджено, щоб саме пара взяла під опіку або всиновила дитину, тобто перед тим має бути, ну, я бачу, що тут є позбавлення батьківських прав, то можна і всиновлювати, але ви маєте розуміти, що орган опіки вимагає присутність обох батьків, хто подає заяву на всиновлення. Тому присутність вашого чоловіка обов'язкова. Чи дозволить йому взяти командування, наприклад, для оформлення таких документів відпустку? Тут я вам не скажу, це вирішує виключно командування. Змусити командира підписати такий наказ також немає важелів. Є ще варіант просити, для прикладу, службу у справах дітей зробити відповідний виклик і після того надати командування, наприклад, як підстава для написання наказу, для того, щоб отримати відпустку. Але це як підстава додаткова, тільки так. Добре, друзі, дякую вам, що дивилися ефір. Буду вдячна вам за лайки. Якщо ще у вас будуть питання, звісно, пишіть. Буду завершувати вже ефір, бо бачу, більше немає запитань по цій темі. До нових зустрічей. Тримаємося, друзі. Я знаю, що тяжко, важко, тому що сьогодні по Києву, да, в нас така гаряча не тільки ніч, а й день був до обіду. Тому тримаємося. Всім бажаю мирного, спокійного дня і маю надію, що спокійної ночі. І до нових зустрічей в ефірах. На все добре.